Всім привіт! Ви на каналі DOUBLETOP, з вами я, Віктор, і ви дивитесь нашу нову рубрику Weekly Snapshot by DOUBLETOP. Це коротка вижимка з того, що було, що буде, що ви не можете пропустити і чого б краще не ставалося. В цьому випуску ви дізнаєтесь про ліквідації, хто дампить ринок, must-have активності та ще багато іншого. І ще момент. Ви знали, що біткоін вже в космосі? До речі, це відео створене на базі нашого щотижневого криптожурнала. Обов'язково підписуйтесь, всі посилання в описі. Тож, поїхали! Перша новина про ліквідації на один мільярд доларів через падіння біткоїна. Згідно з даними CoinGlass, лише за перші двадцять чотири години криптотрейдери зазнали збитків через ліквідації на суму більше одного мільярда доларів. Біткоін опустився до двохмісячного мінімуму. Це було одним з найжорстокіших розпродажів року. По факту, що тут хочеться сказати, не забуваємо про ризик менеджмент і стопи. Отож, які новини підвезли під цей дамп? Як ми вже знаємо, на кінець минулого тижня ціна біткоїну опустилась на десять відсотків. Отож, можливі причини. Чутки, що SpaceX продала всі свої біткоїни на суму триста сімдесят три мільйони доларів. Проте на сьогоднішній день компанія не повідомляла про свої продажі. Знову ж таки чутки, що китайський гігант нерухомості Evergrande об'являє про своє банкрутство. Проте сам Evergrande цю інформацію заперечує. Та відсутність будь-якого рішення суду у справі Grayscale проти ес і сі, яке всі очікували почути ще минулої п'ятниці. Враховуючи те, що жодна з причин на даний момент не підтвердилась, ми гадаємо, що зараз гарний час для часткового набору довгострокових позицій. На цю тему і загалом про ситуацію з біткоїном Гнат записав шикарне відео на наш YouTube, тому обов'язково зайдіть і подивіться. CoinGecko опублікував статтю на тему видобуток одного біткоїна в домашніх умовах по всьому світу. Тому я пропоную вам разом зі мною швиденько пробігтись по цікавим цифрам. В Україні майнінг одного біткоїна обходиться в десять тисяч сімсот доларів. А якщо коротко пройтись по найвигіднішим регіонам, то цифри наступні. Ліван двісті шістдесят шість доларів за один біткоін. Шок. Іран п'ятсот тридцять два долара, Сирія тисяча триста тридцять. Тобто є сенс їхати в Ліван, жити. А тепер цікаве запитання до вас. Після нього поставте відео на паузу і напишіть в коментарях, як ви гадаєте, в якій країні найдорожча ціна за видобуток одного біткоїна. Я даю вам три секунди, дві, одну, і це Італія. двісті вісім тисяч п'ятсот шістдесят доларів за один біткоін дома на кухні.
Дурістика, насправді. Я таких цін на біткоін хотів би дуже побачити. Рофли від Merlin Dex. Merlin Dex, який зіскамився навесні, опублікував твіт, в якому повідомив, що можна заклеймити сімдесят відсотків від втрачених активів. Типу, молодці хлопці, виправились, да? Такі, типу, все шикарно, заходьте. Але моментик є один. Маленький. Посилання веде на Дренер. Контракт, який краде гроші з гаманців, які заапрувили його. Генії. Сподіваюсь, ви на гачок не потрапили. Connext оголосили про дроп і запуск свого токена. Вони запустять нативний токен Next і роздадуть дроп п'ятого вересня. Критерії для дропу. Якщо цікаво, то слухаємо наступні десять секунд. Можна кнопочку, я жартую, почекайте. Отож, брідж, об'єм, ліквідність, кількість транзакцій, кількість унікальних мереж і бонусні поінти. Загалом набір для всіх дуже звичний, особливо якщо ви крутите Layer Zero, zkSync, Starknet, ми ж це вже все бачили, тому абсолютно адекватно, я погоджуюсь на такі критерії. Загалом деталі за посиланням в описі. До речі, хтось залутав дропчик, напишіть в коментарях і цікаво почути ваші очікування. Минулого тижня було проведено десять раундів фінансування, в результаті яких було зібрано сто вісімдесят шість мільйонів доларів. Проект, на який треба звернути увагу – FriendTech. FriendTech – це SocialFi протокол. Вони підняли seed раунд від Paradigm. І про те, чим цікавий цей проект, як на ньому можна заробити, ви можете прочитати в нашому криптожурналі. Посилання в описі. Обов'язково підписуємось. До речі, FriendTech увійшов до топ п'ять проєктів по прибутковості за добу на DefiLlama. Добовий обсяг SocialFi проекту FriendTech у мережі Base за добу перевищив один і чотири мільйона доларів. Завдяки цьому платформа увійшла до топ п'ять по зібраним комісіям, залишивши позаду Tron, Uniswap та PancakeSwap. Прибуток проекту за добу перевищив сімсот дев'ять тисяч доларів за сутки, двадцять чотири години. Сьогодні в нас тестнет Scroll. Scroll анонсували тест у мережі Sepolia, який стане фінальним кроком перед виходом у мейнет. Ця активність абсолютно безкоштовна, тому я рекомендую хоча б декілька акаунтів туди треба зарядити. Нагадаємо, що Scroll залутали понад вісімдесят мільйонів доларів від таких фондів, як Polychain Capital, Sequoia і так далі.
Shibarium планує ось-ось знову запуститись, тому що сімнадцятого серпня вони вже запустили свою мережу Shibarium, і через декілька годин після запуску на їхньому офіційному мості застрягло більше тисячі ефірів. Ми вважаємо, що як було у Base і Mantle, при запуску нової мережі з'являються мемкоїни, які швидко можуть давати ікси. Тому звертаємо увагу і слідкуємо. Але не забуваємо про ризик менеджмент. Бо скаму повно. Бо скаму повно. До речі, накидайте лайків, якщо хочете, щоб ми випустили відео про те, як розгледіти мемкоїни на ранніх стадіях. EigenLayer збільшить ліміти пулів двадцять другого серпня. Обов'язково приймаємо участь, якщо ви цього ще не зробили по якійсь причині. Про цей проект ми вже неодноразово вам розповідали, тому якщо ви щось десь пропустили, в описі під цим відео ми залишимо лінки на ресерч та гайд, як закинути ваші ефірки в пул. І ще ми вирішили, що під кінець кожного випуску ми будемо вам приносити якийсь маленький цікавий криптофакт. Тому слухайте. Біткоін у космосі. В дві тисячі шістнадцятому році одна криптокомпанія вирішила провести першу криптотранзакцію в відкритому космосі, відправивши біткоїни на відстань тридцять чотири кілометри від поверхні землі. Моментик, нагадаю вам про нашу консультацію за донат. М, благодійна консультація від DOUBLETOP. Ви донатите двадцять доларів на нашу Binance банку, заповнюєте Google форму і отримуєте змогу потрапити на зізвон з командою DOUBLETOP, на якому ви зможете отримати відповіді на всі ваші запитання. Персонально від нас, напряму. До речі, гроші зібрані віддаються на допомогу зе ес у, а наша консультація – це лише приємний бонус для вас. Цей випуск було підготовлено, базуючись на нашому щотижневому криптожурналі. Щоб бути в курсі всіх актуальних криптоновин та отримувати альфу раніше за інших, обов'язково підписуємось на нього по лінку в описі. Ну і звичайно, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коменти, як вам наш новий формат, які у вас думки, емоції, що потрібно додати або, можливо, що б ви хотіли, щоб ми прибрали. Ми працюємо для вас, ваш DOUBLETOP.